Чотири загиблих, п'ятеро людей вдалося врятувати з-під завалів. Такі наслідки вибуху у Дарницькому районі столиці. По обіді четверга на території колишнього заводу пролунав вибух і спалахнула пожежа. Одноповерхова будівля буквально склалася. Пошуково-рятувальні роботи тривали 4 години. Репортаж з місця події Олени Чернякової.
Починають розбирати завали ще засвітло. Поблизу епіцентра вибуху чатують одразу зо сім швидких. Повідомлення про вибух надійшло близько 15:40. На місце майже одразу прибули кілька швидких та усі можливі аварійні служби. До аварійно-рятувальних робіт залучено понад 100 рятувальників та 25 машин техніки. Після 17-ї пожежу вдається загасити. А за півгодини рятувальники дістають жінку. Вона дихає і навіть у свідомості. Буквально за кілька хвилин до швидкої везуть ще одного чоловіка. Живий.
Все хорошо, ты как себя чувствуешь? Все хорошо.
Стан стабільний. Він навіть передає друзям надважливу для нього інформацію.
Что сказать Кристине? Еву Юля забрала. Все хорошо.
Аварійно-пошукові роботи не припиняються ні на хвилину. Вибух був настільки потужний, що одноповерхова будівля просто склалася, як картковий будинок. Через те, що під завалами й досі люди, рятувальники не можуть використовувати важку техніку. Розбирають фактично вручну.
Можна сказати, ювелірна робота, яка потребує підняття тої ж самої плити, на меблі воно оперлось. І все вручну, і ну, там сантиметрів 60 лаз. Тому доставали в лаз, не в повний рост, а лазом.
Метр за метром розбирали ці конструкції, цеглу, і так нам вдалося врятувати зразу одну дівчинку, потім другу дівчинку виникала велика складність, тому що в неї було зажаті ноги, але завдяки злагодженим і правильним діям ми так само її врятували.
Увесь цей період близькі та родичі сподіваються ще побачити своїх рідних живими. Серед них і Аліна. Її чоловік Максим 5 років працював на цьому підприємстві. Виготовляв ювелірні прикраси.
Як дізналася? З новин. Як зазвичай зайшла в новини, і там було написано, що був вибух. 2 години телефоную взагалі. На обидва номери я його батькам ще не дзвонила. <laughs> Я не знаю, що казати.
На жаль, за кілька годин після нашого спілкування Аліна дізнається, що її Максим не вижив. У понеділок чоловіку би виповнилося 30 років. Згодом стає відомо, жертв більше.
Був хлопчик, і ще з одним хлопцем ми спілкувалися до останнього, але, на превеликий жаль, він загинув через втрату крові, тому що в нього Залізобетонними цими конструкціями було передавлені ноги, тобто він втратив кінцівку і, ймовірно, загинув через втрату крові.
Пошуково-рятувальні роботи тривають довгих 4 години. Останніми з-під завалів дістають чоловіка. Він вже не дихає.
Пошукова операція завершена. Ми маємо 5 врятованих і четверо загиблих. На жаль.
Всі жертви і постраждалі тут працювали. Основна версія трагедії: у будівлі вибухнув газовий балон. Ось він, розірваний, лежить поруч. Та чи міг він зруйнувати майже 500 квадратних метрів? Це вже з'ясують слідчі. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Посилення.